Добрий день! Ми хочемо розповісти вам про цікаве місце на нашому абонементі – це дитячий куточок. Всі ми вийшли з дитинства, до нас приходять дорослі люди, але ж ми виховуємо майбутніх читачів, тому ми зробили цей куточок для їх виховання і для розваги. В цьому куточку є і книжки, є і іграшки. Ті дітки, які ще не вміють читати, вони приходять до нас і граються іграшками, і ляльками, і машинками, і нашими поробками. Книжки є дуже цікаві і різнопланові. Це є книжки про нашу Україну. Подивіться, це абетка Україна. Книжки є про мандрики, книжки є про цікаві мультфільми. І ми дуже хочемо, щоб до нас приходили батьки з дітками, поки батьки вибирають собі читання, дітки теж граються, вибирають читання, ми їх записуємо до нашого куточку. Також в нас є дуже цікава книжка, це «Комахи», музикальна книжка, це звуки дикої природи. Дітки, які вже скучили цього зимового дня за літом, вони можуть розкрити цю книжку і почути, як співають пташки, як і комахи, прочитати про них. А також вони можуть прийти на берег річки, почути, як плескочуть волни, і взяти цю книжку додому. Це така дуже цікава музикальна книжка. Але загалом ми хочемо поздоровити всіх з Новим роком. Наш куточок оздобився новорічними прикрасами, щоб дітки не забували, що в нас Новий рік на порозі, що зима на дворі. Також приходьте до нас на ранок, на новорічний ранок. Ми запрошуємо батьків з дітками, у нас буде Дід Мороз, Снігуронька. Також ви побачите, що в нас і доросла бібліотека, але маленьким читачам ми приділяємо велику увагу. Спасибі за увагу!